Усім привіт, друзі! Зараз покажу вам, як працює користуватися дозиметром, радіометром MiniRad-D, американський С Ш А. Дозиметр сцинтилятор на кремнієвому лавинному фотодіоді C F E U, фотоелектронний помножувач. От. Це абсолютно новий, абсолютно новий, без використання. В ідеальному стані. У мене їх було за все життя декілька штук. Ось цей е, найкращий стан має серед всіх. Ну просто ідеал ідеалів. Жодного немає недоліку. Покажу зараз вам, як виглядає. При вас включу все. Дивіться. От. Detect Systems е, компанія випускала, вібрація. Е, С П К, це звук off. І три положення кнопки. Світлодіод, який не боїться морозу, тобто можна в мінус сороковий мороз ним користуватися, і дисплей не почорніє. Як в інших дозиметрах, це супер. В інших дозиметрах всіх майже рідкокристалічні дисплеї, вони зразу почорніють і в сміття йде прилад, бо дисплей замінити майже у всіх сучасних, у всіх сучасних моделях неможливо, їх не існує в продажі, тих дисплеїв не виготовляють, а в СССРівських заміна дисплею коштує дорожче, ніж той прилад СССРівський совковий. Тут ця проблема вирішена. Світлодіод, який не боїться ніяких температур, він вічний. Покажу зі всіх сторін. Це гума все. Він захищений по класу захисту I P шістдесят вісім. Написано це в інструкції. На корпусі не бачу. Так, ну всі це знають. З двох метрів падіння об бетон витримує, по занурення під воду і так далі. Всі це знають, детально про нього я описував. Е, опис є в гуглі, і всі вже копіюють той мій текст, тому що я дуже детальну статтю про нього написав. Всі користуються моїм текстом. Ну, на здоров'я, мені не шкода. От, е, так. От сайт виробника, до речі. От серійний номер, наклейка. Болтики. Під болтиками є резинки, сальники, такі уплотнителі гумки, які захищають від попадання вологи по всьому периметру між частинами корпусу, герметичні прокладки. І ось тут в відсіку батарей також герметична прокладка. Дивіться, відсік батареї, який ідеальний. Він майже ніколи так не попадається, майже завжди він ось в поганому стані, а тут ідеально, не зломаний, не поцарапаний, навіть тут не окислений, ніколи батарейки не текли. Дивіться, ідеальний, просто ідеал.
Болтик до нього. От. І давайте, показав вже вам зі всіх сторін, давайте вмикаємо і подивитися, як користуватися, як працює. Відсік батареї працює від двох пальчикових батарейок. Спочатку вставляєте ту, що плюс всередину, вона збоку, ось там з краю йде, де гумка. І друга навпаки, в другу сторону, плюс догори. От. І заложуєте от сюди, ось так, паз. Спочатку пружинкою. І закручуєте оцей болтик. Він вкручується, причому в е, там металева різьба. Всередині вложена в паз спеціальний, дуже крута конструкція. Дуже надійна. Не в пластик вкручується, а в металеву товстий алюмінієвий е, там, брусок. Вічно воно. Так, і тепер вмикаємо. Знизу виключений він повністю живлення. Самий верх вмикаємо е, е, вібро. Ось так він вмикається. По кругу йшов, потім вверх-вниз блимає. От. Можете бачити світлодіод. Дуже яскравий, до речі, і не боїться ніякої жари, морозу, нічого. От, він вмикається, зараз калібрується по фону і виставляє сам автоматично поріг сигналізації. Там в відсотках перевищення фону буде за, за певну кількість секунд на певну кількість відсотків перевищення, і він включить е, сигналізацію вібро або звукову. От зараз вібро верхня встановлена. І от він в дежурному режимі ось так е, постійно, бачите, не пищить, не заважає, не вібрує, тільки іноді блимає оця крапка нижня. Раз в пару секунд, десь скільки, раз в п'ять секунд чи раз в десять блимає ця крапка. Зараз побачите. Це означає, що він включений і працює. От, блимнула і вимкнулась. От, давайте я піднесу компас Адріанова, радіоактивний предмет. І о, бачите, він вімкнувся, цифру показує небезпеки і блимає ось тут ще один світлодіод. От показує небезпека п'ять. Висока. Ну, дуже потужне зараз випромінення йде і близько. От. Відношу трошки на відстань. От, компас вже чотири. Ще відношу три. Ще відношу два. один. Ще відношу.
Одиничка. Ще відношу. Іноді одиничка з'являється. От, ще відношу, мовчить. Підношу. От, одиничка. Це вібрація. І чим ближче підношу, вібрація потужніша, вона, сила вібрації збільшується. Коли одиничка, то так трошки вібрує легесенько так. Чуєте? Легенько. А коли велика доза, то вібрація сильніша така. Тепер середній режим. Це звуковий. От, підношу. Вібро немає, є тільки звук. І цифра постійно показує, яка рівень небезпеки. І так само, чим далі я, тим коротший звук. Чим ближче, тим звук такий протяжний, довгий. І дуже гучно пищить. Ось так. Чудово працює. Ідеально миттєва реакція, як бачите. Миттєво, дивіться, підношу. Миттєво. Забираю. Миттєво замовк. Підношу. Миттєво спрацював. Забираю. Миттєво замовк. Реакція долі секунди. В мілісекундах реакція, тому що тут п'ять кубічних сантиметрів цезій-йод активований натрієм. Кристал сцинтиляційний, п'ять кубів циліндр. Він ось тут знаходиться під світлодіодом, ось такий великий циліндр. І він е, всередині спалахи на кожен влетівший гамма-квант. Ось так працює. Все бачили, все знаєте. Батарейки дістати дуже просто. Відкручуєте. Ось так. Це займає пару секунд. Відкрутили, дістали кришечку, витрусили батарейки, все готово. Все.